Привіт! За увесь час від створення першої відеогри з'явилось безліч різних жанрів і видів ігор. Деякі з них стали гіперпопулярними і поширеними в народі, як от шутери, де ви випадково можете зробити геноцид всього найближчого регіону, чи останнім часом популярні кіноігри, де ви власною шкурою переживаєте ніби фільм. Але є й такі жанри, про які знають ну всі, але не всім під силу їх пройти, як от соулс-лайки чи ті самі рогалики, в які я і буду сьогодні грати. Що ж, не буду більше затягувати, адже сьогодні я буду міняти рогалик при кожній смерті. Ну і першою ж грою, яку я зіграв, була enterthegungeon. enterthegungeon – це рогалик в стилі Bullet Hell, де група аутсайдерів намагається відстрілюватись, розшукуючи скарби та уникати атак, перекидаючи столи, щоб досягти легендарного скарбу Ганджі, зброї, яка може вбити минуле. Наче не сильно відрізняється від інших, але як же в неї грав я? Все, граємо. Так, за кого? А, давай за... за цього. Він здається мені найсильнішим. Так, дайте згадати, як тут ще хоч щось робиться. Ну, поки що якийсь ізіч прям. О, прикольно, що це? Ого, ого. Ну давай попробуємо на боса. А, ладно. Погнали. Не знаю, кого першим, але когось із них треба вбити. Цей став типа злим. Умри! Фух. Фух. Так. А, що у нас тут є? Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Ну, де моби? Ой-ой, чуть не впав. Сундук. Откриваємо. Що це? Що це? М-м-м. І що воно робить? Я правда реально не знаю, що цей робот робить. В смислі? Який бос? Я був не готовий. Я вообще був не готовий до боса. Ви мої Х П бачили? А який у нього мувсет? Я ж вообще не знаю нічого. А, я вбив його? Ем, ладно. Я щас вообще нічого не поняв. Так що, пошли на боса. М-м- Якась ледяна змія. Під воду. Що з нею з лицем? Ай-яй. Ой, я не туди парировать. Вообще кудись не туди попав.
Я став кам'яним. Алло. Ай. Блін. Ну, цього разу не пощастило. Але як же буде в іншій грі, якою стала не менш легендарна Dead Cells? Думаю, цю гру знає кожен. Але для тебе, друже, який забрів у ці хащі рогалики випадково, я все ж трішки поясню. Dead Cells – це екшн-платформер і метроїдванія з елементами рогалика. Досліджуючи великий замок, який постійно змінюється, ви вбиваєте, вмираєте, набуваєте досвіду та враховуєте його на повторах. <laughs> Що ж, я знаю, що ви сюди не за текстом прийшли. Грав я на максимальній доступній мені важкості, а саме на одній клітці. Да, поки я далі не зміг пройти. Але цього разу я впевнений, все буде інакше. Перші пару рівнів проходили на ізіч, тому я швидко дійшов до першого боса. А ось і перший бос. Так. Нормально я йому так сніс. Оу. От і третина хп. Та боже, його даже ці атаки останавливаються, коли я його заморажую. Наступні пару рівнів дались мені трішки важче, адже вони виділялись своєю фішкою. Ось тобі рівень, який, здавалось би, не такий важкий, але от ти тикаєш якийсь важіль, і по всій карті почали оживати статуї, які ти до цього навіть не звертав уваги. А от рівень, який ти просто мусиш заспідранити, адже якщо ти зупинишся на одному місці хоча б ненадовго, то ти вже можеш прощатися з життям. Але такі моменти реально дають ковток свіжого повітря. О, ось вже і другий бос намалювався. Цей бос був на голову вищим за минулого. І був момент, коли я вже думав, що програю. Та пані удача мені все ж допомогла. А у мене закінчились фляги. М. Нет. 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 Убийте її, мої підопічні. Фух. Фух. Я реально думав, що я помру. Подивіться на мою кількість Х П. На місці я довго не засиджувався, і вже за мить я був на фінальному босі. І знаєте, спершу я справді надіявся на перемогу. Та, побачивши свій мізерний урон і фляги, які кожну секунду ставали все менше і менше, моєї впевненості вже як і не було. І не дивно, що всього через хвилину після початку файту на підлозі лежав не бос, а я.
Та дивіться, в мене тут навіть скін з минулої гри. Ні, ну це доля. І знаєте, тут якось і не сильно хочеться розказувати про цю гру. Come on, ну це база, знати треба. Ну а для геть профанів в цій темі є якраз мій try. Почав я на новій, якщо її можна так назвати, локації. І, незважаючи на навколишню красу, я зафармив всі предмети на карті і дійшов до боса, перед цим зафармивши його ускладнення. На мене вилізло одразу два боса, та навіть їхня кількість не дала їм і шансу проти мене. Отож я вже на наступній локації, якою стала пустеля. І не знаю, скільки я не грав, та завжди другою локацією була саме ця. Невже в неї стопроцентний шанс бути другою? Отож, геймплей тут не відрізняється від минулої локації. Просто лутаюсь, лутаюсь і ще раз лутаюсь. І отже другий бос. Серйозно, знову цей бос? І якого фіга їх знову двоє? Я ж не брав підсилювач боса. Ну, але навіть так, цей... <laughs> ці боси знову були дуже легкими. І я швидко їх пройшов. Далі мені попався сніжний біом, в якому мене вже піджидали буйволи і ось ці чуваки з телепортацією. Та вони для мене були лише ходячими грошима. Облутуючи карту, я купую собі дрона за гігантські дві з половиною тисячі. І з цим пішов на боса. А я не поняв, оце бос? Бос це просто мелкі дрони, серйозно. Ой-ой-ой-ой, куди урон, куди урон такий, я не поняв. А, ну, я думав, бос це ці мелкі, а це бос там вообще черв'як далекий. Все? Хорош. Наступною була лавова локація, яка відразу зустріла мене з чайком і купою втраченого здоров'я. У мене час в грі банана в стімі. Думаєте, ви мене переграєте? Та я тисяча кліків в секунду делаю. Ой-ой-ой, це що, бос? Не пощастило. А куди він улетів? І так би я і дійшов до фінального боса. Та кожен, хто хоч раз грав в Risk of Rain, знає, що так само швидко, як ви продвигаєтесь, ви можете і програти. Так, ну я просто вбивче комбо зробив собі. Що? Я не... Що? Як я вмер? Просто подивіться на мої предмети. Ну як я міг програти? І хоч я й грав на максимальній доступній мені важкості, знову ж не змінюючи традицій, та все одно це міг бути останній рогалик в цьому відео. Та, на щастя для вас, я все ж програв. Тож зараз у нас Hades. Що вже казати, як цю гру в дві тисячі двадцятому році багато хто називав грою року. Воно й не дивно. Графіка, геймплей, сюжет, все в цій грі на висоті. Та чи пройшов я її цього разу? Моєю зброєю був щит. Мабуть, саме імбалансна зброя з усіх, адже окрім великого урона, ви ще можете повністю блокувати весь урон, який вас летить. Не пройшло й п'яти хвилин, як я дійшов до перших босів. Хоча це радше міні-боси, а саме до скелетів-підривників. З ними я справився досить швидко, і от я вже дійшов до справжнього боса цього рівня. Ним виявилась Фурія Тісіфон. Досить цікавий бос. Під час битви вона переміщує різні локації, та й сама по собі досить сильна. Та мій щит блокував кожну її атаку. І вже за мить я підіймався на наступний рівень пекла. Перейшовши на наступний рівень, в мене в пріоритеті було зібрати якомога більше дарувань богів, тож цим я і займався.
В якийсь момент в мене залишилось дуже мало H P, та це не страшно. Не попаду ж я на якийсь човен з купою сильних мобів і де немає куди ухилятись, так же? Що там, прокачка або оцей? Давай оцей. Тільки прошу, дайте мені побільше H P. Я щось прям потеряв, потеряв.
The barge of death is always here for me.
Ой-йо, це саме худше. Він мені десять H P зніс. Фух. Боже, у мене тринадцять H P, це капець повний просто. Дивом виживши, я трішки позмагався зі старим братком на кількість вбивств. Зігравши в нічию, я навіть отримав приємний такий сюрприз.
It's a tie.
Дякую за сердечко.
You seemed a little.
Наступним босом була Гідра. Так, не найскладніший бос. Та я умудрився на ній навіть померти. Та вона не врахувала, що в мене ще було відродження. Звичайно, я б не помер від якоїсь гідри. Я навіть піднявся на гору захиленим. Хоча цю локацію я ненавиджу найбільше. Так же мене бісять ці моби, яких не вбити, поки не розбити їм голови. Та все ж якось в мене вийшло дійти до тутешніх босів, а саме Мінотавра та Тесея. Не найлегші боси, їхні атаки постійно поєднуються і важко знайти вікно для удару. Та це для тих, в кого нема щита. Адже з ним можна легко ухилятись від Мінотавра, одночасно даючи йому урон і паралельно налітаючи на Тесея. Та навіть так я все ж помер один раз. На щастя, в мене було ще одне відродження, тож я продовжив бій. Хоча навіть перемігши, в мене залишилось всього сім H P. І от остання локація. Трішки захилившись, я йду в першу кімнату і в ній же помираю. Да. Та гра ігрою, нічого не поробиш. Надіюсь, в наступній грі мені пощастить більше. Що ж, ну від легенд можна перейти і до більш локально відомих ігор. Я познайомився з цією грою, коли переглядав чергове відео з порадами, в що пограти. І як тільки я її побачив, я відразу зрозумів, що мушу її пройти. І хоч раніше я грав без відео, та сьогодні прийшла черга і для цієї гри побувати на моєму каналі. Насправді це один з моїх улюблених рогаликів. Також мені подобається місцева система прокачки та пошуку матеріалів для неї. Геймплей в ній дуже медитативний і приємно грати кожну хвилину. Грав я за мага, обрав я його через шари, які зносять легко блоки, і через здатність підбирати і запускати ось так купи предметів. Також цю гру виділяє відсутність босів в звичному їх розумінні. Так, тут є моби сильніші за інших, та з'являються вони неодноразово, хоч і заставляють понервувати. Ну а ось і сам геймплей. Так, і опа. Почалась катка.
О, золото чи залізо. О, отам щось знайшли. Давай, отак. Щось я довго це тягти буду. Давай! Ну ж бо, ще трішки. Ну. Ну. О. О, вже битва почалась, як я вчасно. А чого мені сразу такого сильного? Самим першим. Ну окей. О. Щось цікаве. О, оце якби наче імба. Оце я би взяв, просто щоб знати, коли наступна хвиля. Оце імба. Так, все, погнали. Зірвути щось. Оу, імба, теж імба. А, зараз буде напад монстрів, так що я, мабуть, повертаюсь. А тепер цих двоє нападають. Не вспію. М-м. Два рази він мене вдарив. Встигнув атакувати. Боже. Погано. Дуже погано. Треба прокачувати свою атаку. Швидкість руху, да. Оце і оце. Оце би прокачав. Все, йдемо далі. Що я підібрав, яйце якесь? Його всередині тут немає. Вообще дивна штука, я не знаю, що з нею робити. Що, воно корні пустило? Ну, гаразд, хай проростає, що там, не знаю, що з нього вилізе. Ну, оце якби щось імба, і вистріли б я якісь прокачав. Типа швидкості, швидкості чи сили. От я би кількість сфер собі купив побільшу. Так, окей. Е... Я хотів би кількість сфер збільшити собі. Щоб я міг краще видобувати, так сказати, все. М-м, оце. Ой-ой-ой, ви тільки подивіться на моє золото. Блін, ну це треба прокачати щось просто. А, мабуть, швидкість прокачаю. І. І оце би я прокачав. Або суперсилу, або оце. Блін, ну давай оце поки. Думаю, мені ще хватить. Ем... Уф, ну це люта імбуля просто.
Боже, люта імбуля. Треба червоне забрати. Але спершу золото з дерева. Ой-ой-ой, не зря я його садив тут. А це що за гігантус? Це звідки ти такий взявся? Чел. Я щось не поняв. Кого я тільки що вбив? Ну блін, це мені підказує, що походу треба рухатись до фіналу. А ось і воно. Так, все. Це вже фіналочка. Так, стой, дай мені прокачатися. А, швидкість. Куда я їх так близько підпустив? Стой, стой, стой! Атака! Давай! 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 Останній чел! Давай! Ну. О! Фу. Я пройшов! О! Купол врятовано. Фух. Фух. Це відео ще раз доводить мені, що не слід було починати проходження Dark Souls. Адже, як виявилось, я ще той казуал. Мені знадобилось поміняти аж п'ять ігор, щоб виграти хоч раз. Та надіюсь, вам все ж сподобалось. Ну а з вами був Сер Evilit. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.